Давайте поговоримо про цивільний кодекс. Це набагато краще. Я от на стіл поклали мені, я вирішив, поки всі виступали, ще паралельно пролистати. Є тут володільцям та розпорядникам щось направляють, і є аналітичне дослідження. Там, де в аналітичному дослідженні цивільний кодекс є, а де володільцям та розпорядникам цивільного кодексу нема.
Є.
Де?
Але дивіться.
А от покажіть мені, поки я буду далі розповідати. От, не на початку. Ні-ні-ні, це ж питання не стосувалося якраз, пані Ірина задає питання, які стосуються того, що є в цивільному кодексі і чого немає в інших нормах закону. Ну, воно десь там в кінці там згадується. От.
Я поясню, чому в кінці потім.
Потім. Ні, ну правильно, нащо нам той цивільний кодекс? Як міркував касаційний суд в численних справах? Є стаття 4 Цивільного кодексу. Стаття 4, вона забезпечує таку собі стабільність в сфері приватних відносин. Сфера приватного життя, про яку ми сьогодні говоримо, це не що інше, як сфера приватних відносин. Стаття 4, вона орієнтир для всіх, для законодавців, як вони будуть конструювати норми, для судів, як вони будуть вибирати норму при застосуванні, ну і для інших органів, які застосовують положення Цивільного кодексу, яким чином вони будуть діяти. Який алгоритм був запропонований? І спочатку про це говорили тільки в доктрині, десь в свій час, ну я сподіваюся, ми всі пам'ятаємо, справа Зінаїди Галкіної Конституційного суду, і після цього декілька постанов Верховного суду України про те, що стаття 4, вона все-таки основоположне і фундаментальне значення має, Цивільний кодекс є основним регулятором приватних відносин, і в подальшому, в практиці вже Верховного суду, неодноразово з різних питань, які б стосувалися співвідношення норм законів, співвідношення постанови Кабінету міністрів і положень Цивільного кодексу. Вона тут в аналітичному звіті, я порахував, 8 разів згадується про те, яким чином сформульовано все це в доктрині, яким чином цю постанову застосовував в подальшому касаційний суд. Тобто основний лейтмотив, ми потім можемо навіть подивитися, як там варіювалася навіть стаття 4, там законодавець вже таке більш сурове правило встановив, що не можна взагалі вносити кудись, якщо це навіть не профільно вноситься. Тобто тут взагалі сурова заборона для цього всього. І Чи ефективно це? Класно, ефективно. Класно і ефективно, бо ми знаходимо масу відповідей. Ми сьогодні чули і згадували там ту саму 285 статтю Цивільного кодексу, 286 статтю Цивільного кодексу. Тобто основним регулятором приватних відносин є саме Цивільний кодекс. Він дає відповіді на численні питання, а якщо навіть не дає, то містить підказки про те, як діяти. Ну от я завжди привожу приклад. Достатньо недавно цей кейс Верховний Суд розглядав про видалення статті з інтернету. Ну от як ви почнете читати Цивільний кодекс, ви не побачите там того, що можна видалити статтю з інтернету. Ну немає. Ну, можуть мені зараз говорити адепти, що є два різних рішення Європейського суду з прав людини і одне суду справедливості. Ну, тобто там, ну, залежно від фактажу. Але сама допустимість, і як там міркував касаційний суд, каже, ну, написано, тираж газети можна видалити і тощо. Тощо, воно охоплює все, що завгодно, тощо. Інформаційні технології, тут ми про чат GPT згадували, недавно дискутували про штучний інтелект і авторське право. Ми живемо, ну, в світі, ну, надзвичайних інформаційних технологій. Я не знаю, яке покоління жило ще в такий час, коли там, якщо порівнювати, що було там в 1950-му, що є зараз, ну це технологічно і інформаційно воно рухнулося настільки далеко. Ну і в нас десь, знаєте, там імпліцитно тяжіє над нами. Ми старі засоби правового регулювання втискуємо в це все нове і хочемо отримати десь правову визначеність, передбачуваність і очевидність того, як воно буде. Тобто, з точки зору вирішення колізій, ну, як питання звучить, колізії, як вирішувати колізії? Перше, звичайно, це співвідношення норм Цивільного кодексу і інших законів, і підзаконних актів. Звичайно, що відповідь така, що Цивільний кодекс має пріоритет. Про це ми говорили неодноразово, і я сподіваюся, будемо продовжувати говорити про те, що приватні відносини, вони мають мати стабільність в правовому регулюванні. На певному етапі ми захопилися змінами і окремими законами. Ну, от чогось у нас так повелося десь на певному етапі, що ми завжди хочемо, що певна сфера, вона завжди мала, ну, закон є, та хай буде. А може ще підзаконний акт? Хорошо. А може ще щось донормуємо? Та давайте донормуємо. Тобто воно десь у нас на підсвідомому рівні, от якщо навіть подивитися практику першої і другої інстанції, ви побачите, що там в більшості своїй не буде застосування норм Цивільного кодексу. Будуть вибирати ті норми, які там, на думку певного суб'єкта, регулюють ці відносини. Тобто ми дуже цим захопилися, і на певному етапі, ну, вочевидь, десь прийдеться сказати стоп, стоп, стоп. Чого в нас колізія виникла між 24-ю з позначкою 2 і законом про персональні дані? Чого виникло? Тому що захопилися, кожен переймався своєю сферою і, ну, як на мене, там ще можна пошукати і знайти невідповідність ще десь і до норм Цивільного кодексу. Якщо задатися такою метою, то, звісно, так. То ми, знаєте, навпаки, щоб спрощувати регулювання, от, ну, там, той же самий ЄСПЛ неодноразово пише, закон має бути чітким, зрозумілим і передбачуваних в наслідках законодавства. От ми самі там собі зараз поставимо питання, ці норми є чіткими і передбачуваними в наслідках? Ну, мабуть, більшість з нас скаже, та ні, вони аж зовсім не будуть чіткими і передбачуваними в наслідках. Тобто тут оце от захоплення в регулюванні, воно десь викликає занепокоєння. То ми маємо думати трошки, щоб зупинити регулювання і десь концептуально це все направити. По-іншому тут рухати навряд чи можливо. З усім не все дійде там до судової практики, не все дійде до касаційного суду, який зможе сказати, що в цій ситуації будемо діяти так. Там. Можна видалити інформацію з бази даних. Ну, от те ж саме питання, можна видалити, а що не можна? От, наприклад, я не в базі Хелсі, вони мені кожен день пишуть. <laughs> А я задаюсь питання, чого вони мені пишуть? <laughs> Мені просто часу немає вступати з ними в подальшу переписку. Ну, от, якби був час, я, можливо, б з ними вступив би в переписку. Мене просто на це немає часу. То можна видалити інформацію? Можна. Якщо статтю з інтернету можна видалити, в цивілістиці давно дебутують над цим правом на забуття. <laughs> Да. Ну, тобто ми про це говоримо і треба, щоб містився цей механізм реалізації. Ну, це там моє право, не хочу, не хочу, не буду, ну і так далі. Тобто, стосовно документації, от не надають, ну от, <laughs> використовувати, тут же ж з точки зору судової практики, використовувати той інструментарій, який є. Як там, в сфері медичних послуг міркує касаційний суд. В одній із справ, здається, ще 22-й рік був відносно перерозподілу тягаря доказування. Пацієнту варто тільки в загальних рисах окреслити, йому не треба бігати вже навіть. Прямо написали про те, що він тільки окреслює, в чому проблема, а далі тягар доказування перекладається на медика. Тобто З якою метою? Ми вловили цю проблему, яка існувала в судовій практиці. Там схожий варіант був в німецькій юриспруденції. Вони таким чином на рівні федеративного суду саме так, ну, подібним чином перерозподіляли тягар доказування. Не дають інформацію. Ну ок, не дають інформацію, значить, це впливає на що? На перерозподіл тягаря доказування. Ну, це особа, яка звертається і каже, мені неналежно надали медичну послугу. Я зверталась за документами, мені копії документів не надали. Яким чином тоді діяти? Ну, звісно, можна породити окремий процес. Дайте мені копії документів. Ну, з моєї точки зору, це, ну, достатньо довго і неефективно. Простіше, ну, те, що було зроблено, перерозподілити тягар доказування. Сказати, так, будь ласка, не дали документів. Будь ласка. Захищайтеся тоді. Яким чином ви будете захищатися? Надаючи ці копії документів. Тобто тут алгоритм, зрозуміло, що там вимоги заявляти, компенсація моральної шкоди. Ми десь довго до цього йшли. Ну, як я зараз бачу, воно трошки рухнулося. Не в контексті розміру, а в контексті допустимості. З розміром ми ще будемо, ну, з розміром завжди скрізь проблеми. Наприклад, там, мені подобаються ці міланські таблиці, які вони як моральну шкоду визначають за ушкодження здоров'я. Класно. Вони провели аналітику, ну аналітику вже проводять достатньо довгий період, опублікували таблиці і кажуть, так, за те, що палець відрізали, будемо стільки компенсувати межа, за те, що там руку, стільки. Ну, нагадує, якщо аж зовсім, у них же ж історичний досвід той, який є, спадок залишився, стародавній Рим і Мілан. Тобто в цьому контексті, ну, пішли таким чином. Да, в нас нема таких таблиць, воно 23 містить ті орієнтовні критерії, які дозволяють там кожній конкретній ситуації казати, да, будемо визначати орієнтовно розмір компенсації. Ну, виняток закон про стягнення шкоди з держави, коли там під час досудового слідства, де мінімальна межа оця є. В інших випадках нічого такого немає, це ті критерії, які використовує суд при визначенні розміру компенсації. Тобто, це як, звичайно, що додатковий засіб, а те, що здійснили перерозподіл тягаря доказування, ну, як на мене, це класна штука. Вона не вимагає від особи ходити і казати, дайте мені цю медичну документацію. Тобто, загалом, от якщо от резюмувати, я тут, звичайно, що першу частинку пропустив, то все питання зводиться до одного, що там 20 років цивільному кодексу, його треба продовжувати вчити. Тобто тут питання навіть не в навчанні окремих Норм і так далі. А з точки зору цивільного кодексу, яким чином реалізовувати ті права? Тобто тут десь питання правової освіти, ну, воно постає в різних сферах, не є там винятком в цьому плані сфера охорони здоров'я, персональних даних. Тобто це питання, воно періодично там з точки зору різного аспекту постає. Та, тут потрібно вживати відповідних заходів. Десь, знаєте, на певному етапі, вочевидь, сказати, що ну, давайте зупинимося і спокійно розберемося, що у нас є, які заходи можна вжити. Ну, це так, як доволі-доволі коротко.